Своїх не кидаємо у російській версії виглядає наступним чином. У мережі з'явилося відео, як на харківському напрямку в одному із сіл танк Російської Федерації зустрівся з жахом, з українським бійцем. Ворожий Т-72 намагався втекти від збройних сил, паралельно везучи на броні ще кілька солдатів своїх. Однак наш військовий не розгубився і відкрив по танку вогонь з гвинтівки, після чого з нього окупанти з танку почали сипатися, знаєте, як в тирі, один за одним. Від звуків пострілів водій танку намагався, як Need for Speed, увійти в поворот, однак на заваді стало дерево.